Я буду розповідати усе, тому що, син повинен знати, який в нього насправді дуже хоробрий, сміливий татко, який віддав своє життя за усіх.
Анастасія Катран – дружина загиблого військовослужбовця ЗСУ Олександра Катрана. Дівчина родом із Донецької області, села Першомар'ївка. Там вона і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком у червні 2020 року, коли він проходив строкову службу. На день народження Олександр подарував Анастасії її перше татуювання.
Я йому якось сказала, що хочу дуже собі татуювання, і він попросив свого побратима набити мені татуювання. Це моє перше татуювання завдяки ньому. В той день він доїв за мене козу. Її били, якраз і в той час її треба було доїти. І він замість мене її подоїв.
Згодом пара зробила собі однакові тату. Анастасія каже, вони з Олександром завжди були разом. Заради неї він одного разу навіть ходив у СЗЧ. Олександр приїжджав до Анастасії на вихідні, вони жили разом у Житомирі та в селі поблизу його місця служби. Аби керівництво відпускало його до коханої, хлопець щодня ходив у наряди. За декілька днів до того, як Олександр мав закінчити строкову службу, почалося повномасштабне вторгнення росіян.
На той момент якраз він підписав контракт, і ми дізналися, що я вагітна. Хоча мені лікар казав, що я не зможу мати дітей. Ось, у нас навіть був з Сашою така розмова, що якщо ми не зможемо далі мати дітей, то після війни ми обов'язково візьмемо з дитбудинку. Він вже був там, на полігоні, він купив мені тест на вагітність та приніс його. Ну, це було 60 кілометрів, він йшов пішки, щоб принести тест на вагітність мені. Ми зробили тест, і ця друга смужка, вона моментально. Я плакала від того, що не розуміла, як це, а він плакав від щастя дуже сильно. І він зразу сказав, що у нас буде хлопчик. На той момент він мені вже зробив пропозицію.
Це було 19 лютого 2023 року. Того ж дня Олександр поїхав на службу. Чоловік був командиром саперно-інженерного підрозділу і облаштовував позиції на Запорізькому напрямку. У Запорізькій області вони й одружилися 4 серпня 2023 року.
Він поїхав у Донецьку область, у Курахов. Я вже лягла у лікарню, 21 грудня лягла у лікарню. Він тоді мені ще пише: Настя, може я чуть раніше приїду, типу, до пологів. А я йому кажу, тут вже трішки залишилось, типу, почекай, щоб потім побути довше з малим. Я, мабуть, за це себе найбільш караю, що я тоді йому не дозволила приїхати чуть раніше, що він був би живий, якщо б я дозволила приїхати трішки раніше. І ось 23-го, мабуть, у них теж був дуже сильний обстріл, його контузило, але він не поїхав до лікарні, відмовився, тому що
Він дуже переживав, що не встигне до пологи, його можуть не відпустити, тому що будуть капати. Терпів і все одно їздив на виїзди. Ось він раз їздив на виїзд, другий раз поїхав на виїзд після контузії. І він більше не вийшов на зв'язок.
Анастасія декілька днів намагалася вийти на зв'язок із Олександром, телефонувала його побратимам та керівнику.
Я ж чекала, я вже дуже сильно панікувала, я і не спала толком ночі. А 28-го десь под обід, я ще обіду навіть не було, мені дзвонять вже з самої там частини, не знаю звідки, і кажуть, ваш чоловік загинув. Це, мабуть, хвилин 5 я починаю народжувати. Я не можу народити сама. Малий обмотався двічі в пуповину, він притягнув собі дуже сильно шию. Мене повезли на екстрене кесарево. Коли малий народився, він був в такому стані, що він дихав під апаратом. Хоча усе по аналізам, по УЗІ було добре до самих пологів. Ми пролежали цілий місяць у лікарні, я навіть не встигла на похорони до чоловіка, але його поховали у Житомирі, тому що він хотів дуже тут жити. 28 січня я вже приїхала сюди і одразу пішла до нього на кладовище. Попросила дуже вибачення, що воно так сталося, що я не встигла.
Олександра поховали на Смолянському військовому кладовищі у Житомирі 5 січня 2024 року. Прапор України прийняв побратим Артем Нєгрітов. Анастасія каже, що для Олександра побратими були другою родиною.
Він був дуже доброю людиною, і вони мені кажуть, виховай його таким, як був Сашко. <laughs> Я кажу, я, звісно, постараюсь виховати його таким, як був Сашко. Я йому буду розповідати, який у нього справді батько сильний, <laughs> але скажу йому, щоб він не йшов на війну. Я йому збережу усі його речі. У мене багато Сашкиних речей, там навіть ті навушники, його телефон, блокноти, шеврони. Сашка дрон. Мені хотіли його побратими продати, я сказала, ні, я його залишу малому. Якщо навіть він вже буде нічого коштувати, це буде велика пам'ять. Його каску залишу. Усі речі потім буду по віку малому віддавати. І розповідаючи, ну, який його батько справжній герой.
Хлопчика назвали Матвієм, бо так хотів його батько. Анастасія зареєструвала петицію на сайті президента України про присвоєння Олександру Катрану звання Героя України посмертно. Нині там є близько 7 тисяч голосів із 25 тисяч необхідних. Олена Ваховська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.